Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви нас дивитесь в Ютубі просто зараз. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Ну і, звісно, не шкодуйте вподобайки нашим відео для того, щоб їх побачило якомога більше українців. Традиційно нагадую, що який вже день п'ятий канал веде стрім із-під стін Києво-Печерської лаври. Просто зараз ці хвилини ви бачите картинку наживо. Там працює моя колега Марта Шикула. Вона спілкується із прихильниками УПЦ МП, із противниками того, що вони там перебувають. Тому, хто відстежує цю церковну тематику, заходьте, будь ласка, в стрім п'ятого і долучайтеся до обговорення цієї теми у чаті поруч із трансляцією. З нами на зв'язку Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Пане Артуре, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Давайте підсумуємо, власне, цей тиждень і почнемо із події, яка сталася в Китаї, із візиту Макрона туди, Урсули фон дер Ляєн. Як ви вважаєте, як ви загалом оцінюєте цей візит президента Франції і що він може змінити? Чи може він якось вплинути на позицію Китаю і Сі Цзіньпіна, зокрема?
Ну, я, власне, розглядаю весь цей тиждень в контексті загального паломництва до КНР. Ми бачили чимало різних лідерів, починаючи від міністра закордонних справ Нової Зеландії, закінчуючи, власне, Урсулою фон дер Ляєн, які відвідали Пекін цими днями. В кожному, власне, з візитів, в кожній зустрічі наголошувалося, що Китай має змінити позицію щодо України, відмовитися від підтримки Росії, відмовитися від так званого китайського плану миру, який є, вочевидь, антиукраїнським. Але наразі ми бачимо, що реальних змін нема. Сі Цзіньпінові передали всю інформацію, він неохоче її прийняв. І, власне, ми маємо зараз таку інформацію з джерел, що, власне, він потроху починає думати, як то подзвонити президентові України. Але чогось конкретного ми наразі не бачимо. Я оцінюю всі ці візити як провальні, тому що вони показали, що Китай не готовий діяти опліч з притомними країнами. І також я бачу суттєве подрібнення, власне, питань, що вирішуються на такому рівні. Тобто, якщо Макрон і фон дер Ляєн і багато інших їхали з глобальними питаннями, зрештою вони домовилися хіба що про локальні речі, такі як, наприклад, продаж аеробусів з боку Макрона.
Угу. А як ви вважаєте, от ми говоримо про те, що треба, щоб китайський лідер позвонив українському президентові. Давайте пофантазуємо, що може змінити цей дзвінок і наскільки він для нас важливий. І чому, власне, Сі Цзіньпін не готовий поки що подзвонити українському президентові на Банкову?
Ну, власне, посол КНР в Європейському Союзі Великий Брехун заявив, що загалом Сі Цзіньпін, він то й не проти подзвонити, мовляв, але він дуже зайнятий подзвонити впродовж вже плюс 12 місяців. Тобто йому складно, він, певно, займається тим, що приймає в себе Патрушева, Медведєва і, власне, не готовий говорити з українським лідерством. Подивимось, що буде далі. Щодо значення самого дзвінка. Безумовно, він нічого не змінить, враховуючи нинішню позицію КНР. Тобто Сі Цзіньпін не готовий відступатися від свого плану миру, від своїх якихось божевільних ідей, але тактично цей дзвінок є важливим, в тому числі для наших союзників, тому що Китай наголошує, що він знаходиться в постійному зв'язку з Україною і враховує українські позиції. На ділі він їх не враховує. Тоді, коли президент України озвучить формулу миру українську, прийняту ООН, прийняту світом, Сі Цзіньпіна більше не буде аргументів, окрім як взяти це до уваги і вже не говорити, що його позиція є нейтральною або такою, що задовольняє всі сторони. Тобто йому доведеться ухвалювати якісь конкретні рішення, і він буде обмежений в масштабі, в амплітуді своїх рухів. Ну, от, власне, в цьому є і мета – озвучити цю позицію і поставити Китай під конкретним вибором і упередити, власне, постачання тієї самої зброї, загальмувати китайську підтримку Росії.
Рішення Сі Цзіньпіна чомусь деякі експерти українські, вони підв'язують саме під контрнаступ можливий і майбутній. Вони говорять про те, що китайський лідер буде слідкувати за контрнаступом, а потім уже ухвалювати певні рішення, яку сторону приймати, чи відверто продовжувати проросійський цей напрямок, так? Чи звертатися вже з іншими меседжами до Російської Федерації, щоб вони там вгамувалися. Чи поділяєте ви цю позицію, що він чекає контрнаступу, чи це притягнуто за вуха?
Ну, те, що Китай буде слідкувати за всім, це факт, але не з метою коригування, власне, свого ставлення до Росії або до України, а з метою вивчення, власне, тактик війни. Тобто це єдиний інтерес його в українському контрнаступі. Китай вже обрав сторону, він є за Росію, він проти України, але він обмежений в своїх проросійських кроках, тому що є червоні лінії, окреслені Заходом, і нинішні візити до Пекіну, власне, і були повторенням таких червоних ліній. Тому ми маємо саме таку ситуацію на сьогодні. Ну, от. Але чи буде дивитися Сі Цзіньпін уважно на український контрнаступ для того, щоб коригувати своє ставлення до Путіна? Звісно, що ні, тому що їхні угоди підписані, домовленості виконуються, і поки китайське лідерство не може подзвонити в Україну, вже відбувся дзвінок між прем'єр-міністром Китаю і російським Мішустіним, і головна теза там така, що взяти до виконання усі угоди, ухвалені між Путіном і Сі Цзіньпіном в Москві. Я думаю, це показово.
Ще ми пам'ятаємо заяву глави Єврокомісії. Вона застерігала Китай від поставок зброї Російській Федерації, і вона говорить про те, що це там є певні порушення в разі, якщо це буде відбуватися міжнародного права. Як ви вважаєте, чи впливає її заява на рішення Сі Цзіньпіна, чи він продовжуватиме підтримувати Російську Федерацію так, як він робить це зараз?
Угу. Власне, Урсула фон дер Ляєн, вона вжила найбільш жорсткої риторики щодо Китаю взагалі з часу свого президентства. Там не тільки йшла мова про Україну, а загалом про всі порушення з боку Китаю, які взяті до уваги Європи. Фактично вона озвучила, що майбутнього в торгівельній угоді багатомільярдній, укладеній в 2020 році між Китаєм і Європою, вже майбутнього нема, і це навіть не обговорювалося. Тобто вона не просто повідомила позицію Європи Сі Цзіньпіну, а й виставила йому ультиматум, тому що нам важливо, як діє загальна Європа, як діє ЄС, а не просто умовно Франція або Іспанія, які показують якісь дипломатичні маневри. Власне, це такий самий ультиматум, як з боку США, такий самий ультиматум, як з боку Японії. Тобто у Сі Цзіньпіна є конкретний вибір: або він далі підтримує Росію і посилює таку підтримку, в тому числі військову, і буде мати наслідком перетину червоних ліній, тобто санкції, або він залишається на тому місці, де він є зараз. І така допомога буде прихованою, дрібною і несуттєвою.
Ну, яку підтримку зараз Сі Цзіньпін надає Російській Федерації?
Ну, це пряме озброєння, тобто постачання танків, ракет і всього того, що потрібно в Москві. Тобто це не історія про те, що Путін може подзвонити Сі і сказати: передай мені 200 танків, 300 ракет і ще чогось.
Угу.
Такого наразі нема. Вся поміч, яка надходить з Китаю в Росію, в тому числі військова, вона, умовно кажучи, прихована. Це або компоненти для, власне, ракет, напівпровідники, або ж це певна амуніція, про що у нас є інформація, власне, з джерел в Білому домі. Тобто це досить такі приховані речі, вони, звісно, що шкодять, і ми маємо брати це до розрахунку, але це не є там прям глобально. А от чого Росія хоче, звісно, що це прямих поставок, і наразі саме про них мова. Також, звісно, що Росія хоче дронів, і це теж питання, і за цим слідкується. Тобто навіть якась супутня військова техніка буде перетину червоних ліній, як це говорили в ЄС, НАТО і США.
А Росія вже озвучувала конкретні побажання Китаю, що їм потрібні конкретні дрони?
Ні, такого не було, принаймні ми цього не знаємо. Я переконаний, що, звісно, Путін про це говорив з Сі Цзіньпіном, звісно, що віш-ліст в нього був представлений всього, що треба Росії, але таку інформацію публічно ніде не існує.
Давайте тоді пояснимо глядачам, а що Росія натомість пропонує Путіну, господі, пропонує Китаю?
Ну, власне, всі економічні ресурси, які в них є, людей, ну, от, власне, і все. Тобто, а що ще є в Росії, крім ресурсів і людей? Ще є території. Китаю, в принципі, ці території цікаві насамперед як місця видобутку ресурсів. Росіяни самі їх видобувають і за безцінь поставляють в Китай. Власне, це задовольняє Пекін. Йому не треба вкладати мільярди доларів в окупацію і розбудову цих територій. В нього є на що витрачати гроші насамперед на війну у Тайвані. Тобто це важливо зрозуміти.
Угу. І виходимо на те, що я дивлюся, наступний тиждень теж може бути, до речі, з візитами до Китаю. От Борель, я бачу, збирається відвідати Китай. Тобто знову Європа буде їздити до Китаю?
Ну, продовжується паломництво, воно буде тривати ще фактично до кінця квітня щонайменше. Власне, більш серйозно нам треба дивитися не на <clears throat> візити європейців, а на те, що президент Бразилії планує відвідати Пекін найближчим часом. Це, власне, для нас більш суттєво, тому що Бразилія – це один з китів БРІКС, і вона веде досить неоднозначну політику.
Угу.
Якщо Бразилія почне підтримувати, власне, китайсько-російський наратив, наратив ПАР, це, звісно, що буде нам шкодити, і тому нам треба за цим слідкувати, дивитися і самим працювати в Бразилії, безумовно.
Угу. А як ви взагалі реагуєте на заяви президента Бразилії, який каже, та віддавайте Крим Росії?
Я думаю, що це якраз говорить про те, що недостатньо роботи проведено в загалом Латинській Америці, є над чим працювати. Ми розуміємо, що латиноамериканська політика – це насамперед про популізм і заяви без якогось контексту, тому необхідно, звісно, що працювати надалі. Бразилія, як і весь регіон, це та територія, де ми можемо перемогти. Просто нам треба відправити більше сили, більше ресурсів для того, щоб перебити там Росію і Китай. За цей регіон треба боротися. За Китай боротися не треба, він вже за Росію.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за цей аналіз, за пояснення цієї складної теми, але маємо про неї говорити. Артур Харитонов був з нами на зв'язку, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Я нагадую, друзі, що ми транслюємо в Ютубі 5-го події, які відбуваються на території Києво-Печерської лаври. Зараз ми бачимо наших кореспондентів, які там працюють, оператори наші теж там, і ви бачите.